Не хочу нікого образити, але мушу поставити перед вами питання. Вам не здається, що а, в нас якась така а, в країні ситуація, яка стимулює розвиток у людей в деяких хамства? Не помічали? Хамства і також досить, ну, такого чогось, ну, я би це назвав е, вульгарного. І воно є, воно є, воно присутнє, воно присутнє в піснях, в шоу, які будуються. Так ти дивишся, таке інколи відчуття, що якась бісовщина реально. Таке відчуття, що замість інтелекту ставлять емоцію. Емоцію, причому таку низьку, низькопробну, яка закликає до інстинктів. Можливо, це під час війни правильно, не знаю, але м- порівнюючи те, що було до війни повномасштабної, і те, що є зараз, а, я можу сказати, що нас в публічному просторі намагаються якось опустити. Ну, у мене таке відчуття. Для чого це роблять? Можливо, потрібна наша емоція для того, щоб ми, емоційно щось переживаючи, могли легше сприймати війну і все те, що відбувається навколо. А можливо, і інше. Можливо, нам хочуть просто надати іншу модель сприйняття дійсності. Емоційну, емоційну, вольову, таку е, побудовану на вірі, на беззаперечному захопленні. І таке, таке відчуття є, що от ті, хто нам будують цю картину е, культурну, мистецьку, іншу, вони під чимось інколи забороненим. А якщо на це дивитись абсолютно звичайними тверезими очима, відчуття таке, що тобі намагаються продати якусь, ну, пошлятину, якусь вульгарність, якусь таку відверту абсолютно сексуальність, яка, ну, ніяким чином а, не корелює з тією ситуацією, яка є в країні. Таке відчуття, що це якась, ну, ну не знаю, абсолютно культурна а, таблетка для того, щоб люди по-іншому сприймали світ. Можливо, я помиляюсь, можливо, це моє сприйняття як людини, якій станом на сьогодні сорок п'ять років. Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви сприймаєте, чи ви слідкуєте за музикою, за шоу, за тим, як це подається, в якій формі це подається, як звучать пісні, які там слова, які там мелодії, які там інколи підвивання, завивання, про що воно.
Думаю я, що ми втрачаємо інтелектуальний потенціал в культурі. І все це є причиною того, що очолюють різні міністерства люди, які культурою насправді не займаються, які не займаються розвитком інтелекту через культуру. Адже може бути інтелектуальний гумор. Я зараз не говорю про дев'яносто п'ятий квартал. На мою точку зору, гумор там помер в дві тисячі тринадцятому-дванадцятому році. У нас відчуття таке, що все якесь дуже примітивне, дуже якесь таке, ну, хуторянське. Мені б цього не хотілося. Ми цивілізована нація, нація двадцять першого століття, країна, яка має розвиватись високотехнологічно. У нас має бути сучасна культура, сучасна освіта, сучасна медицина, сучасні чиновники. І все це має бути інтелектуальним і технологічним. Але, на жаль, нас тягнуть в якесь вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття. Нас тягнуть інколи в якусь реальну бісовщину і чортовщину. Все це дуже дивне. Можливо, я зараз е, перебираю факти і виражаю якусь свою емоцію, якийсь е, свій протест. Ну, це моє спостереження. Мені б хотілося, щоб до вас ставились як до інтелектуальних, розумних людей, а не намагались вас підловити на емоцію і змусити вас емоційно, а відповідно не зовсім раціонально і критично оцінювати дійсність. Адже дуже легко підхопити вас на емоцію і повести цією емоцією. Ви бачили, як часто так відбувається в політичному полі. Коли є якась серйозна тема, завжди стається подія, яка емоційно перебиває щось важливе. Ну, не знаю, щось стається, десь когось побили, десь, десь, десь щось сталося таке, що люди всі біжать, десь хтось сказав, що українці – це гусаки, яких треба общіпувати, і всі вау-вау-вау, побігли, це обговорюють. Нас ловлять на емоцію, намагаючись відірвати від е, реального, раціонального сприйняття того, що нас оточує. Не ведіться на це, і я чекаю, до речі, на ваші коментарі. Якщо ви вважаєте, що я не так щось, що я щось, ну, вигадую, так і напишіть. Сергій Миколайович, так, все окей. Е, музика така, як потрібно, і шоу таке, як потрібно, і слова в музиці таке, як потрібно, і жарти такі, як потрібно. До речі, я в себе в Телеграмі запостив якраз е, стендап-шоу від Т Ц К. Т Ц К викликали, викликали до, ну, піцу, доставку, а потім намагались хлопця <laughs> повести на В Л К і попитати у нього документи. Ну, хлопець нормально себе так повів, не розгубився, але це все знімалось на відео і потім виклалось в мережу.
Телеграм, Ютуб, Тікток, тут підписуйтесь. Нас має бути більше людей, які хочуть побудувати цивілізовану країну. Я не хочу хуторянства. Я хочу, щоб ви всі були цивілізовані, сучасні, інтелігентні, навчені і з дуже хорошими керівниками. Не забувайте підписуватись і чекаю на ваші коментарі.